Військовий стан, нестача ресурсів та складні погодні умови не завадили місцевим аграріям вивести Хмельниччину в лідери зі збору зернових культур. Нині жнивна кампанія ще триває, проте аграрії зіштовхуються з рядом проблем, пов'язаних із мобілізацією.
Відсутність бронювання військовозобов'язаних, насамперед комбайнерів та механізаторів, не дало можливості сільгосппідприємствам, особливо дрібним та середнім, виконати заплановані обсяги сівби сільгоспкультур. Ці площі перебувають на даний час під паровим обробітком.
Урожай всіх зернових культур на Хмельниччині вже зібрано на 59%. Середня урожайність – 65 центнерів на гектар. На сьогодні це найвищий показник в Україні. Відтак вдається заробити й власникам паїв.
За оренду земельних паїв в поточному році нараховано і буде виплачено 2,3 мільярди гривень. Середній показник нарахування орендної плати за землю в області становить 11,7% від нормативно-грошової оцінки, яка на Хмельницькій області становить 30 477 гривень за один гектар. В окремих територіальних громадах цей показник становить від 12-14% і більше. Тобто за один гектар орендної плати землі нараховують в середньому від 5,5 до 6 тисяч гривень.
Проте на території області є земельні ділянки, які не обробляються та не використовуються.
Щодо розгляду питання про можливість використання зазначених земель державної власності під сільськогосподарське виробництво Міністерством оборони України або передати вказані земельні ділянки у власність, комунальну власність та залучити сільськогосподарських товаровиробників для обробітку цих земель для забезпечення продовольчої безпеки України та продовольчої безпеки Збройних сил України.
Чи відреагують на звернення управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин обласної військової адміністрації, дізнаємося згодом. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Можливо, незабаром українці побачать декларації депутатів та чиновників. Чи цікаво вам дізнатися, скільки вони заробили за період війни?
Ой, нема що говорити про них. Депутати – це наші олігархи, ті самі, що Порошенко і всі остальні.
Звичайно, цікаво.
А чому?
Ну, щоб розуміти, да. Що було до цього зрівняти, що є з цим, да. Потрібно давати прозорість людям.
Ні, не цікаво. Я знаю, що це не зовсім чесно і достатньо багато по зрівнянню з тими людьми, які ходять з пенсіонерами. Тому я не хочу навіть про це.
Тобто
Я не можу це змінити, на жаль.
Це було б цікаво, але я не надіюсь на те, що там була б правда. <laughs> Вони вміють це приховувати.
Ну, в принципі, повинно бути все прозоро, так і повинно бути, що народ, кого вибирає, то має бачити за Ну, так, може, так буде сприяти, щоб менше корупції буде в Україні, Хмельницькому.
Дуже цікаво.
А чому?
Чому? Тому що дуже багато новин, дуже багато повідомлень про те, що робиться в країні з грошима, з доходами, з економікою.
Так, звісно. Це дуже актуальне питання в період війни, тому що ми бачимо, як вони гарно живуть, як вони багато собі дозволяють за кордоном і в Україні. Тому, звісно, нам цікаво, за який рахунок і за чий рахунок.
Так, тому що коли біля Києва пахло жареним, то держава була похожа на державу. А от зараз, якщо говорити так, я дивлюсь на ці закупки, то навіть на наш стадіон Дюшки, по-моєму, перший, виділено було 21 мільйона гривень, плюс додали десятку мільйонів зверху. Мені кажеться, 21 мільйон гривень – це що, 500, ну, півмільйона баксів. Я думаю, на це на стадіон би хватило точно.
Ні, не цікаво.
Не чули про електронні декларації?
Чула, не цікаво, бо все одно все воруют, все, поэтому что изменится от этого?
Можливо, незабаром українці побачать декларації депутатів та чиновників. Чи цікаво вам дізнатися, скільки вони заробили за період війни?
Так, звісно, цікаво подивитися, скільки вони заробляють, скільки вкрали. Ну і побачити, хто насправді допомагає, а хто краде і буде надалі красти.
На Хмельниччині відбулись змагання вогнеборців Кубка пам'яті полковника служби цивільного захисту Петра Сабіги. У турнірі взяли участь рятувальники та рятувальниці, які продемонстрували спритність, швидкість, сталеву витримку та силу характеру. Вже другий рік поспіль титул «Найсильніший пожежник-рятувальник» здобуває Артур Шеремета з першого державного пожежно-рятувального загону. А найсильнішою серед жінок вдруге стала Леся Пасєка з четвертого державного пожежно-рятувального загону. Суспільство захоплюється їхньою мужністю під час роботи, але вони не перестають дивувати і спортивними досягненнями. Борітеся, поборете. Наживо рядки поеми Тараса Шевченка «Кавказ», які більше 100 років тому у простір музики переніс Станіслав Людкевич, пролунають у Хмельницькій обласній філармонії. Цим твором відкриють новий концертний сезон.
Відкриття самого концертного сезону, куди ж не без патріотизму, без нашого рідного підбадьорувального духу.
Тому такий твір, він не може бути також осторонь обійтись.
Класика Кобзаря залишається актуальною і сьогодні.
Дуже яскраво зараз поєднується, дуже потрібні ті така певна розрада і підбадьоруваний такий стан наших кожного українця, кожного, хто знаходиться тут за межами і безпосередньо хто воює, захищає країну.
У Хмельницькому цим виступом розпочнуть 85-й концертний сезон. Виконувати композиції будуть симфонічний оркестр та два хори. Підготовка до виступу тривала 2 місяці.
Цей твір є складним, цей твір є складним емоційно, складний технічно, багато різних моментів, пов'язаних з нотним матеріалом, з ритмічними малюнками, знаками альтерації, з динамічними відтінками. Тому ми готувалися довго і процес був складним, але дуже цікавим.
Вперше у нашому місті почути величні рядки поеми Тараса Шевченка усі бажаючі можуть у залі Хмельницької обласної філармонії. Концерт розпочнеться 14 вересня о 18 годині.